Моменти миру та спокою з Богом. Коли день стихає і ніч огортає землю, саме час відпустити турботи і знайти тишу для душі. Щовечора пам'ятайте, Бог поруч і тримає вас у своїх руках. Присвятіть кілька хвилин молитві і роздумам над Його Словом. І спокій наповнить вас перед сном. У спокої я ляжу і засну, бо Ти, Господи, даєш мені жити безпечно. Не пропустіть ваші моменти миру та спокою з Богом.
Доброго вечора всім. Починається ще одна молитва перед сном. Так, сьогодні вівторок, наш день закінчиться. І як зазвичай тоді надходить цей час, щоб ми привели, знаєте, себе до ладу, для того, щоб вже заспокоюватися, та годі вже партися. І зараз це час для самороздуму, для міркування, для відпочинку і відновлення. Та відновлення тілесного, фізичного і в тому числі духовного. Гаразд, я хочу дещо прочитати вам з Біблії, та якщо вас цікавить, ви зможете знайти це в Писанні та в книзі пророка Ісаї, та 40 розділ, 28 та 28 та 29 вірші. Добре? Написано так, і вам появиться тож на екрані. Хіба ж ти не знаєш, або ти не чув, Бог відвічний, Господь, що кінці землі Він створив, Він не змучується та не втомлюється, і незбагнений розум його. Він змученому дає силу, а безсилому міць. І ще цікаво 30 і 31 прочитати. І помучаться хлопці, і потомляться, і юнаки спіткнуться, а ті, хто надію складає на Господа, силу відновлять, крила підіймуть, немов ті орли. Будуть бігати і не потомляться, будуть ходити і не помучаться. Амінь. Тобто, ми тут бачимо навіть, говориться про юнацтво, про юнаки. Навіть і юнаки спіткнуться, навіть і хлопці, хлопці потомляться. Тобто навіть і молодь, да, молода людина, вона теж втомлюється. І тим паче, хто вже трохи старший, хто доросла людина, чи то на віці. І Бог, Він дає. Написано, що Бог, Він не втомлюється. Господь Бог, який Він вічний Бог, Господь Бог, який вічний, який створив землю і небо, який створив усе, всей світ і все, що в ньому є. Створив всей світ і все, що в ньому є. І Він дає силу, Він дає силу кожному. Він дає силу змученому. Він дає силу втомленому. Тобто людина, яка ж вона шукає в Господа розраду і втіх, вона складає, тобто складає на Господа свою надію, іншими словами, вона покладається, вона довіряє Господові, то вона ніколи не втомлюється. Що мається на увазі? Попри поразку, попри приниження, та попри усі труднощі, складнощі, навіть ганьби, попри усі виклики, з якими ми стикаємося кожного дня, та? Але вона не втомлюється, вона залишається непохитною, вона стоїть твердо і бореться, бореться далі, бореться далі за втілення своєї заповітної мрії і особливо за спасіння. То, може, день сьогодні вам склався дуже кепсько, може, день обійшовся найгіршим, який можна було собі уявити. Можливо, цей тиждень, тільки почався, але повний розчарувань. Але ж ще не пізно. Бог, Він дасть вам силу, Він дасть вам міць, і Він поставить вас на ногу. Він підійме вас, Він підкріпить і зміцнить вас. Але ж ви повинні покладатися, ви повинні надіятися на нього. І це ж гарантує відновлення ваших зусиль. Амінь. Тому я хочу зараз помолитися за всіх втомлених, тому що ви, які втомлені, та Господь обіцяє, що Він допоможе вам, що Він відновить вам сили. Гаразд, то ну ж бо помолитися, зосередьтеся, добре, по можливості і бажанню заплющте очі.
Господь Ісус, мій Боже, Творець всей світу, неба і землі, людей і тварин. Ти, Господі, усе і створив, і рослини, і, Господі, вся флора, вся фауна, усе, що існує, поклоняється Тобі. І тому, Господь, зараз я звертаюся до Тебе щирим проханням від щирого серця. І прошу Тебе, Господь, зміцни цю людину, яка зараз мене слухає, яка зараз, Господі, кому зараз важко спиться, людина, яка зараз важко спиться, не може заснути. Вона перекручується, перевертається постійно в ліжко, з однієї в іншу сторону, шукаючи комфорт, намагаючись, Господі, заснути, аби спати. І таким чином виспатися. Але насправді вона не знаходить комфорт і зручність, бо насправді це її душа втомлена, і так геть втомлена, що, Боже, де б не лягла, де б не лежала, де б не знаходилася, навіть якщо це самий кращий матрац, саме краще ліжко, найкомфортніше усіх, але не знаходить радість, не знаходить мир. Тому зараз, Господі, втішай. Я прошу, зараз прийди на зустріч цій людини, аби вона отримала цю зручність, комфорт, мир. І незалежно від того, від спальної кімнати, чи ліжка, чи місця, де вона знаходиться, вона змогла спокійно відпочити. І щоб ця ніч, цей сон був найпрекрасніший за довгий час. Я цього прошу тебе в ім'я Ісуса Христа і проголошую, благословляю кожного із слухача. І якщо ви вірите зі мною, погоджуєтесь, прийміть цю силу, цю міць відновлення фізичне і духовне в ім'я Господа Ісуса Христа. Амінь. Амінь. Тому Господь з вами, та? І Його сила нас окриляє, Його сила нас підкріпляє, Його сила нас надихає, і Він буде керувати вами. Гаразд? І саме тому не забудьте, що завтра середа, бо говорячи про силу Божу, ну як можна не говорити про Духа Святого? Тому не забудьте, середа Це день присвячений біблійному навчанню та пошуку Духа Святого. Тому завтра о 10 ранку, о 3 дня та в 7 години вечора, та за адресою Тарасівська, 44, в нашій центральній церкві чи в будь-якому з найближчих центрів духовної допомоги ви зможете взяти участь у цьому служінні, та на якому ви зможете, у вас буде нагода отримати присутність Божу. Гаразд, тому залишаю вас, обіймаю вас, благословляю вас рясно і не забудьте, Господь з вами, і ми також. До завтра і гарного вечора, солодких снів.